Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі. Будь ласка. На дату 6 вересня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць. Це 21-й місячний день у місячному календарі, а сам місяць розташується у знаку зодіаку Близнюки. Місяць у Близнюках – це час швидких та енергійних справ. В силу зростання імпульсивності варто займатися питаннями і проблемами, що не вимагають особливої концентрації уваги і великих тимчасових витрат. Збільшена інтелектуальна активність буде сприятливо позначатися на всіх справах, які вимагають миттєвого прийняття рішень чи пов'язані з здобуванням інформації. Можна зайнятися будь-якими фінансовими операціями чи угодами з цінними паперами. Можна також грати на валютній біржі. А от постійне бажання перейти на інше заняття не сприяє кропіткій роботі, що вимагає мобілізації всієї уваги. Тому всі довгострокові проекти, на вирішення яких необхідно витрачати більше одного дня, варто поки відкласти до настання більш сприятливого періоду. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. Цього дня у вас з'явиться шанс вдало впоратися із важливою справою. Люди з вашого оточення, які раніше вас недооцінювали, зрештою зрозуміють, що ви здатні на багато чого. Сьогодні ваші плани можуть бути порушені несподіваною зміною подій, що стрімко будуть розвиватися. Телець. Сьогодні поставтеся з усією серйозністю до того, що відбуватиметься в будь-якій сфері вашого життя. Цього дня вам потрібен час, щоб зрозуміти, як діяти краще. Події можуть розвиватися непередбачувано. Краще ніяких дій не планувати заздалегідь.
Близнюки. Сьогодні ваша впевнена поведінка дозволить вам без зайвого занепокоєння відстоювати свої інтереси. Згідно з гороскопом, протягом дня обставини будуть складатися досить вдало. Вас можуть засмутити лише питання, які виникнуть у вашій родині. Загалом, ви можете розраховувати на сприятливе вирішення всіх справ. Раки. День обіцяє зміни на краще. Цілком ймовірно, що саме в цей час ви зрозумієте, як вирішити проблеми, що вас давно хвилюють. Сьогодні не втрачайте жодної хвилини задарма, ставте перед собою високі цілі. В цей час буде багато знайомств, які сприятливо вплинуть на вашу працю. Лев. Сьогодні можливі дрібні неприємності, але турбуватися не варто. Ситуація протягом дня досить швидко зміниться на краще. Усі неприємності в цей час виникатимуть через дурні непорозуміння, невірну оцінку ситуації та домовленості. У цей час не варто дотримуватися всіх порад збоку. Найчастіше підказки збоку можуть вас спантеличити і не призвести до результату. Діва. Сьогодні вас замаячать на обрії цікаві можливості, але ви не завжди вчасно помітите їх. У важливих справах вам знадобиться підтримка тих, хто розуміє людей. Сьогодні не варто ризикувати, якщо ви не впевнені у власних силах. Довіряйте лише тим людям, кого добре знаєте. Терези. Сьогодні вам вдасться впоратися з поставленими перед вами завданнями. Ви зробите багато корисного. З'явиться можливість допомогти старим друзям, підтримати близьку людину у скрутний момент. В цей час не бійтеся довіритись своїй інтуїції, вона вас не підведе. Скорпіон. Цей день потішить приємними збігами. Сьогодні у справах можна експериментувати. У вас все добре буде виходити, ви не програєте зрештою. При цьому варто звернути увагу на дрібниці. Те, що зараз видається незначним, пізніше може зіграти важливу роль.
Стрілець. В цей час важливо докладно аналізувати свої дії, інакше ви ризикуєте упустити сприятливу можливість. Цього дня на вас чекатимуть приємні знайомства та зустрічі. Сьогодні ви будете планувати свій день таким чином, щоб викроїти вільний час для спілкування з близькими людьми. Козеріг. Це буде гарний день, протягом якого можуть відбуватися важливі для вас зустрічі. Вам вдасться отримати необхідну підтримку чи пораду. В особистому житті також можуть відбутися деякі зміни. Все залежатиме від ваших вчинків та бажання. Водолій. Це буде невдалий період, щоб діяти активно. Не виключені конфліктні ситуації, неприємні збіги. Сьогодні складно вирішувати фінансове питання. Вам не вдасться приймати вивірені та мудрі рішення. Риби. Обставини протягом цього дня будуть складатися не дуже вдало. Вам доведеться переглянути свої плани та відмовитися від деяких із справ, раніше намічених. Сьогодні буде корисно проявляти ініціативу у всьому і діяти рішуче. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!